Приєднуйся до мене, адже я приймаю виклик змінити своє життя за допомогою революційних порад і стратегій, які, можливо, змінять усе і для тебе. Ми живемо у світі, де все рухається з шаленою швидкістю, і легко загубитися в цьому вирі подій. Але іноді саме в моменти хаосу ми змушені зупинитися і замислитися над тим, що насправді важливо. А що, якби я сказав тобі, що існують ідеї, певні погляди, які можуть повністю перевернути твоє життя? Багато з нас відчувають себе застряглими, ніби просто проживаємо дні без мети. Ми шукаємо сенс, шукаємо щастя, намагаємося збалансувати стосунки, кар'єру та особистий розвиток, і водночас відчуваємо себе виснаженими, пригніченими і загубленими. Ці труднощі проявляються по-різному. Хтось відчуває застій у кар'єрі, ніби займається не тим, що справді подобається. Інші борються із сумнівами в собі, з почуттям меншовартості. А ще хтось намагається розібратися в складних стосунках з родиною, друзями чи коханими. Правда в тому, що всі ми через це проходили. Усі ми бодай раз відчували, що просто виживаємо, а не живемо. Але що, як я скажу тобі, що з цього є вихід? Що існують невеликі зміни, маленькі зсуви в мисленні, які можуть мати величезний вплив на твоє життя. Приклад. Людина, яка звільнилася з корпоративної роботи, щоб займатися фотографією, своєю справжньою пристрастю. Або хтось, хто почав щодня медитувати, і це кардинально змінило його ставлення до життя. Маленькі зміни з часом складаються в великі трансформації, і раптом ти вже живеш зовсім іншим життям. То в чому секрет? У чому ключ до таких змін? Для мене це знайти те, що по-справжньому запалює тебе. Визначити свої цінності, захоплення, сильні сторони і дозволити їм бути твоїм компасом. Це усвідомлено ставитися до свого часу і витрачати його на те, що має справжнє значення. Коли ти починаєш робити ці маленькі кроки, зміни приходять природно. Ти починаєш відчувати впевненість, цілеспрямованість і внутрішнє наповнення. І саме тоді відбувається справжнє диво. Ти усвідомлюєш, ти здатен створити те життя, про яке мрієш, і ніколи не пізно почати. Підсумуємо, ми всі часом відчуваємо застій, але існують маленькі зміни, які здатні змінити все. Ми говорили про силу пристрасті і важливість цінностей. І ми зрозуміли, змінюватися ніколи не пізно. А тепер я хочу почути тебе, які маленькі зміни ти вже зробив у своєму житті і який ефект вони мали. Поділися своєю історією в коментарях і надихай інших не зупинятися. А якщо шукаєш більше натхнення, обов'язково переглянь моє наступне відео, де ми зануримо ще глибше в ці теми.